Як на мене, цікава ідея від міністра оборони щодо мотивування людей вступати до лав Збройних сил України. Але схоже, що із реалізацією виникли складнощі, і поступово це складається у певний тренд. Перш за все, це вигоди, які держава пропонує в обмін на укладення контракту тими хлопцями, яких свідомо не бажає долучати до захисту від російської агресії через примус. Тобто тих, хто не є військовозобов'язаними, перш за все, за віковою ознакою, вік від 18 до 24 років. І за відмову від такого примусу, тобто мобілізації, держава готова платити додатково мінімум 1 мільйон гривень. 1 мільйон гривень грошей платників податків на кожного завербованого через контракт до війська хлопця, а ще додатково компенсувати іпотеку житла, навчання тощо, тощо, тощо. І головна вигода, на думку міністра, це добровільність. Укладення контракту є свідомим вибором кожного, хто хоче зробити внесок у захист країни та отримати реальні можливості для особистого розвитку. Дивуюсь, коли читаю, що укладення річного контракту із умовою додаткового поетапного отримання 1 мільйона гривень є свідомим вибором того, хто хоче зробити внесок у захист країни. Тобто мене закликають прийняти це як істину. Як на мене, це знецінює внесок тих, хто дійсно робив свідомий вибір і у перші місяці повномасштабної війни мобілізовувався у порушення процедури у віці 18-19 років, або в такому ж віці укладав контракт, бо це був єдиний законний спосіб потрапити на війну, або і взагалі робив максимально свідомо, не опираючись на додаткові блага в результаті свого вибору, і ставав на захист, маючи суттєві до того обмеження за віком чи за станом здоров'я. І цікаво від міністра. Доброволець сам вирішує, чи продовжувати службу, чи повертатись до цивільного життя після завершення річного контракту. Ще й бонусом отримує звільнення від мобілізації на рік після завершення такого контракту. Тож я ще більше засумнівався в дійсній усвідомленості такого вибору укласти контракт із мільйонним бонусом, до якого закликає міністр, пов'язаного саме із внеском у захист країни, а не з іншою мотивацією та іншим усвідомленим вибором. Складається враження, що ті українці, які роками повномасштабної фази війни в силах оборони захищають Україну від ворога, не потребують мотивації чи підтримки з боку української держави та українського суспільства.
Виходить, що так.